Сама ідея сьогоднішнього заходу це об'єднання силових структур із учнями України, які займаються рукопашним боєм. Тому це майбутні захисники нашої батьківщини. В місті Києві відбувається всеукраїнський турнір з рукопашного бою. Під гаслом готуємося захищати державу. На змаганнях приймають участь більше 300 спортсменів з 12 регіонів України. Я бив руками і ногами і не попускав противника до себе. Укопашний бій це дуже гарний фундамент для діток, для розвитку дітей, тому що він гармонійно розвиває особистість. Це в першу чергу психологічна підготовка, фізична підготовка, спеціальна фізична підготовка. Досягати перемоги в першу чергу треба мати сильний незламний характер, силу волі і прагнення перемагати. Атмосфера дуже гарна. Всі друг друга підтримують, не змодряються, хто з якої області, всі ми друзі, рукопаші боя об'єднає. Їм будувати нашу незалежну країну. Тому в нас може бути сильна, вольова, духована, яка і в першу чергу виходити з почутті патріотизму. Тренер мені на підказував, що треба на ході робити удари. Це мені допомогло перемогти. Копашний бій є невід'ємною частиною бойової спеціальної підготовки військовослужбовця будь-якої силової структури. Тому це тільки вклад в надійний фундамент нашого майбутнього майбутнього нашої держави.